Замість дитячого майданчика – гаражі. Іванофранківець Андрій Марків виступив проти будівництва незапланованих об'єктів поруч багатоповерхівки у будівництво квартири, в який інвестував гроші. За його словами, забудівник обіцяв дитячий майданчик у дворі будинку та навіть бачив відповідні документи. Проте після здачі будинку в експлуатацію тут з'явилися господарські споруди. Каже, одразу ж зібрав мешканців та викликав управління Держархбудконтролю.
Жильці б'ють на сполох, е, робиться мітинг, викликаються всі структурні підрозділи під час проведення цього мітингу, містобудування, архітектури, архбудінспекція, виїжджають на місце, фіксують, що е, будівництво ведеться з порушенням містобудівного законодавства. Піднімають ці проекти і бачать, що замість господарських приміщень загального користування для всіх жильців будуються приватні гаражі, які е, вже, вже реалізуються за великі кошти.
За словами виконавчого директора приватного підприємства «Термобуд» Віталія Сахарова, зміни погоджували з мешканцями. Каже, мають документ, який підтверджує це.
Ці гаражі – це є господарські, не гаражі, а господарські приміщення, побудовані згідно проекту, згідно е, всіх е, висновків, є експертний висновок, є декларація на початок робіт. От, і тому е, м, скарги е, людей, які е, е, сьогодні тут присутні, ну, не відповідають ніяким е, логічним і от таким їхнім припущенням для того, що не буде тут і дитячого майданчика. І це. Значить, дитячий майданчик буде, він буде з-під, е, з боку, е, от, з боку цього приміщення, з господарських приміщень. От, і фактично немає підстав чи сумніватися в тому, що е, ці господарські приміщення побудовані не для мешканців даного будинку.
Держархбудконтроль розпочав перевірку. Тимчасово виконуючий обов'язки управління Олег Семків каже, завтра останній день перевірки, можуть продовжити її, але такої потреби швидше за все не виникне.
Станом на даний час до нас надійшла нотаріальна заява від скаржників, на підставі звернення яких була організована дана перевірка. І даною нотаріальною заявою вказано, що спірна ситуація з замовником будівництва і взагалі по даному об'єкту врегульована.
Забудівник подав позов на міську раду за скасування містобудівних умов для узаконення будівництва споруд поруч з будинком. Наразі справа перебуває на розгляді в суді. Мар'яна Басалига, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».